Слава Богу, дорогі брати і сестри. Я щось так довго роздумувала і вирішила, що також потрібно. Я не знаю, чи це свідчення, можливо, навіть і свідчення, вже зараз прослухала сестру Люду. У мене є брат по церкві. Хто не знає мене, мене звати Богдана, і я хрестилася в 2002 році у Севастополі в церкві адвентистів сьомого дня. І в цій церкві, ну, з 2005 року оцей брат Олексій, за якого я буду просити, щоб ми молилися, він також в цій церкві. Він був дуже активний християнин, він проводив молодіжне служіння з підлітками, він проводив уроки суботньої школи в церкві кожної суботи. От, але він був дуже патріотом України, хоч він сам з Донецька, вірніше, з Краматорська. Він з Краматорська, але певний час там жив десь в Донецьку, женився, взяв жінку з Донецька і переїхали в Севастополь. Вони десь, не пам'ятаю точно з якого, ну десь, може, 2007, 2008 рік. Бо в 2009-му в них вже дівчинка народилася, зараз дочці вже 15 років. І так я пригадую, я тоді також була, коли почалася війна, я була в Севастополі і не могла звідти виїхати. Дуже важко було переносити це все, бачити, як ставляться до українців в тому ж Севастополі, навіть в тій же церкві. Не було співчуття до українців. І видно, оце Олексія і побудило, що треба їхати в Україну і боронити Україну. Тому що у нього мама одна, батько вже помер, він один у мами. І він приймає рішення їхати в Україну. Жінка і дочка залишаються в Севастополі. Жінка працює в школі викладачем іспанської мови, дівчинка також навчається, там музичну школу хотіла, щоб вже закінчила, тому не виїжджала разом з ним. От, і він поїхав, він сам медик по спеціальності. Він поїхав і попросився, щоб його на Краматорський напрямок, там ближче, де мама. От, ну і десь, напевно, з липня 2022 року він служить там медиком. Я не знала, він нікому не сказав, що, куди він їде. Просто всі побачили, що кудись зник Олексій. І потім вже почали говорити, що десь дочка сказала, що батько поїхав на заробітки за кордон. І так з цією думкою всі, ну, поїхав, так поїхав. Всі так осуджували, для чого він поїхав, а що там краще, а хіба тут погано. От. Ну і я ще була в Севастополі, це, може, був серпень, може, вже був початок вересня. Він мені присилає відкриточку в Viber, де на флагштоку український прапор. Я думаю, напевно, десь Олексій в Україні, раз така відкриточка.
Просто написала, як справи. Він каже, все добре. І так ми не зізвонювались, нічого. От, потім я вже повернулася сюди в Надвірну, і якось ми з ним списалися. І він мені присилає фотографію, що він в камуфляжній формі, в бронежилеті. І тоді вже я дізналася, що він начальником медичного центру десь там під Краматорськом. Ну, що значить начальник? Вони ранених з поля стабілізують, як він каже, і відправляють уже в госпіталь всіх ранених. От. Ну і якось пару місяців назад він також написав, що були під обстрілом, трошечки, каже, перелякалися, такі незначні поранення, але все добре. От. А оце буквально на цьому тижні, десь це був, може, понеділок, він зателефонував і сказав, що, каже, я в госпіталі, місто Дніпро, я в госпіталі. Я кажу, що сталося? Був артобстріл, і цей медпункт, в якому вони були, повністю попала якась там бомба і їх завалило. Добре, що вони встигли спуститися в підвал і погиблих немає. Всіх відкопали, всіх стабілізували і відправили на лікування в Дніпро. От. Я, звичайно, молюся і щось так подумала, що в Севастополі не знають, де Олексій, Севастопольська церква не може за нього молитися, тому я хочу просити, щоб наша церква молилася за цього Олексія. Його прізвище Сімонов Олексій, йому 48 років. Я з ним позавчора розмовляла і якось так кажу: Олексій, може, вже після госпіталя ти повернешся десь туди до мами і вже, може, не потрібно тобі там бути. А він каже: ні, Богданочка, я, каже, так не думаю. Я для себе вирішив і підготував свою маму, підготував свою жінку, що навіть якщо зі мною щось станеться, вони хоч отримають гроші і зможуть кудись переїхати, і десь в якесь безпечне місце і будуть жити. А, каже, кинути тих братів, ну, тих бойових побратимів я не зможу. Тому що, каже, якщо не буде нас там, то буде більше двохсотих. Каже, ми спасаємо трьохсотих, а, каже, якщо нас там не буде, то буде більше двохсотих. Тому, каже, ми боремося за кожне життя. І я, каже, зараз молюся, щоб я одужав і знову повернувся туди на передову. В нього він конкретно не сказав, просто 13 листопада це сталося. Він сказав, що у мене є поранення, були шви, накладали шви. Прислав мені фотографію, голова перемотана, він підключений до кисню.
Але вже зараз краще йому. Він вже сказав, що він вже навіть виходить на вулицю. От, просто ще паморочиться голова, тому що була контузія, і у нього пропав слух на одне вухо, він не чує. Він каже, що трошечки відновлюється, але ще погано чує. І ще в нього, ще, ну, це десь у році 15-му чи 16-му проопероване одне око, він майже не бачить на одне око, він бачить тільки одним оком. От, тому я хочу, щоб наша церква в той список, де в нас ми молимося за сина сестри Люди, за Лідиного сина, за Марійкиного сина, щоб ми ще в цей список включили і Олексія і молилися за нього. Прошу церкву встати, давайте помолимося.